Сумському боксерському клубу «SMK-SPORT», де безкоштовно займаються понад 40 вихованців, у тому числі Крістіна Ющук, чемпіонка України, благодійний фонд Дениса Парамонова подарував боксерські груші та мішки.
У нас в залі з'явилися современні мішки, каплі, пулі, такий снаряд, на якому ми відпрацьовуємо і швидкість, і силу ударів, він необхідний, і тому для нас це дуже великий такий подарунок. Ми дякуємо від мене, від усього нашого тренерського складу, від дітей, батьків Денису Парамонову за такий подарунок для нашого клубу.
Мішки мені подобаються. Кожен мішок по-своєму він якийсь такий специфічний, один пом'якше, потверже, різної форми. Ну, вони такі цікаві.
З появою фонду взагалі набагато краще стало, набагато краще в залі, більше тепер можливостей тренуватися, більше всіляких різних прибамбасів, як ми кажемо. Краще ринг став, тобто якість рингу має дуже велике значення. Поставили новий ринг, ми дуже раді, мені дуже подобається. А мішки взагалі потрібні були груші нові, різні, класні, є тяжкі, є пом'якші. Зараз готуємось до кубку по дорослим, по жінкам. Я зараз вважаю, що я в добрій формі, щоб відбоксувати гарно, а там вже все покажуть змагання.
Допомога дитячому та юнацькому спорту України залишається одним з пріоритетів у діяльності фонду.